Друзі, коли ми зустрічаємо знайомих на вулиці, ми вітаємо один одного. І, звичайно, ми цікавимось і питаємо, а як ваші справи? То ми маємо на увазі, як ваше життя, що відбувається у вас? І відповідь буде залежати від обставин та ситуації навколо людини. Хто з нас пам'ятає, коли наша відповідь була «Ой, як у мене все добре, як все гарно». Обставини завжди не на нашу користь. І наш настрій, наші емоції – це є відображення того, що трапляється навколо нас. І це свідчить про те, що ми заручники обставин, що ми завжди знаходимося в залежності від ситуацій навколо. І прийшов час запитати вас, а як ваші справи сьогодні? Який ваш настрій? І я вже чую відповідь. Да який там настрій? Ти подивись, що коїться навколо мого села, мого міста, моєї країни. Сьогодні я пропоную з вами читати уривки з листа, що було написано у в'язниці. Автором цього послання є апостол Павло. Це послання до Филиппян. І Павло, коли писав його, він був у Римі заарештований. Він за ґратами. Він в кайданах, несправедливо звинувачений. І у такому стані про що людина може писати у своєму листі до тих, хто на волі? Це питання до вас. Про що Павло пише своїм братам та сестрам? Давайте поміркуємо. Звичайно, він пише, поперш за все, про Божу любов. Він вітає усіх миром і благодаттю Божою. Далі пише про любов Ісуса Христа, а по-друге, він закликає там, у в'язниці, він в кайданах, але закликає тих, хто на волі, радіти у Господі.
Апостол Павло не став заручником обставин. Він не впав у відчайдушність та слабкість, бо розумів, що Господь завжди поруч. Давайте разом прочитаємо цей уривок. Послання до Філіп'ян, перша глава, вірш 8. Бог мені свідок, як я тужу за всіма вами любов'ю Ісуса Христа. Молюся я про те, щоб любов ваша дедалі більш і більш зростала у досконалім знанні та у всякому досвіді, щоб ви могли розпізнавати те, що ліпше, і щоб були чисті й бездоганні в день Христа, повні плодів праведності, що їх маємо через Ісуса Христа на славу й хвалу Божу. Як цікаво читати цього листа, що був написаний рукою апостола Павла з в'язниці, і 100% він мав свої потреби. Він був у всьому обмежений, але він не пише про себе. Він не скаржиться, він не вказує на обставини, на несправедливість. Він пише про мир, про благодать і любов Божу. І закінчує листа, глава 4, закликом, щоб ми вчилися, ми, хто на волі, ми вчилися завжди, завжди, у будь-яких обставинах та ситуації радіти у Господі. Давайте разом прочитаємо цей уривок. Глава 4, вірш 4. Радійте завжди в Господі. І ще раз скажу, радійте, закликає апостол. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі.
Як вам таке? Людина несправедливо засуджена в кайданах за ґратами, пише листа тим, хто на волі, і вчить нас з вами радіти, не зважаючи на обставини і ситуації. Радіти. І є причина. Він вказує, яка причина радіти. Господь близько. Господь поруч. Він зараз тримає вас за вашу руку. Друзі, наша помилка, коли ми маємо проблеми, то ми дивимось на проблему як на нездолаючу гору, величезну гору. Але це наша помилка, тому що Господь набагато більше величезної гори. Він надприродньо більше будь-якої проблеми у нашому житті. І ми повинні розуміти, що Господь в Ісусі Христі завжди намагається допомагати нам, бути поруч з нами, якщо ми Йому молимося і віримо Йому. Можна дивитися тільки вниз і шукати бруд, що іноді ми робимо. А можна дивитися вгору і бачити блакитне небо. Можна дивитися на проблеми, обставини і ситуації, як на нездоланні гори величезні. А можна дивитися на Бога як на Творця Всесвіту, який забагато більше землі, сонця і зірок. І ми здолаємо з Богом всі перешкодження на нашому шляху. Друзі, благословінь вам! І не будемо заручниками обставин.
Друзья, если вы знаете людей, для кого это видео будет актуальным и полезным, поделитесь с ними ссылкой. Пожалуйста, подпишитесь на канал и пишите комментарии. Спасибо.